Вітаю, це «Маркер подій». Мене звати Ольга Салабай. Майже на третій рік повномасштабного вторгнення у родин загиблих захисників досі виникають труднощі з отримання допомоги та грошових виплат. Чому ці труднощі взагалі виникають, що робити, куди звертатися? Також будемо сьогодні говорити і про процес бронювання без В Л К, і про це все і не тільки. Сьогодні будемо спілкуватися з військовим юристом Юрієм Танасійчуком. Вітаю вас, пане Юрію.
Добрий день, слава Україні.
Героям слава! Нагадаю, що слухати «Маркер події» наші слухачі можуть щобудня на радіо еф ем Галичина о дев'ятій п'ятнадцять. А дивитися трохи пізніше можете на нашому ютуб-каналі еф ем Галичина Аналітика. Підписуйтесь, ставте нам лайки, нам буде приємно. Отже, пане Юрію, хочу розпочати саме з грошових допомог родичам загиблих. Хто з рідних військового має право на виплати за новими правилами?
Ну, насамперед, це найперші споріднені, дружина і діти. От, далі вже відштовхуючись від того, від складу сім'ї військовослужбовця. Тобто багато військовослужбовців там або розлучені, або ще не встигли, коли загинули, набути шлюбу, і там, відповідно, батьки. І найрідніші це можуть бути брати, сестри, йдуть першими особами, хто може отримати грошову допомогу внаслідок загибелі військовослужбовця.
Куди звертатися, щоб отримати ці виплати, і які документи для цього необхідні?
Ну, всі, всі звернення <clears throat> і весь прийом документів на себе, це в повноваженнях і функціоналі територіальних центрів комплектування. В цілому рішення процедурне зрозуміле, тому що Т Ц К є первинним органом, який залучає осіб до служби в лавах оборони України, там знаходиться особова справа. Але також не поодинокі випадки, коли, коли це адмініструє військова частина, особливо коли йдеться там, коли військовослужбовець був або резервістом, або уклав контракт з військовою частиною. От, в будь-якому випадку територіальний центр комплектування – первинне місце звернення по допомозі оформленні виплат внаслідок смерті військовослужбовця.
Про які сум-, суми йде мова і взагалі який термін отримання цих виплат?
Якщо це під час, е, загалом це дуже така дуже така велика тема, вона навіть в середовищі нас, юристів, е, дуже широко обговорюється. Різні думки, різні позиції, різні правові висновки, різні правові підходи. Але спрощуючи, е, суми загальновідомі, тобто йдеться до п'ятнадцяти мільйонів гривень компенсації. Єдине, що завжди забувають озвучити, що це поетапна виплата, а не одноразова в розмірі п'ятнадцять мільйонів гривень. І вона може тривати збір, затвердження документів по практиці, коли до нас звертаються люди, і ми, як волонтери, допомагаємо, консультуємо, ну, від двох місяців і далі.
Тепер щодо труднощів, бо є чимало випадків, коли, зокрема, родини загиблих не можуть отримати гроші, бо не можуть довести, що військовий, наприклад, загинув саме через бойові дії. Як це можна довести?
Як це можна довести, це складне питання. Треба аналізувати саму ситуацію, яка відбулась. Найчастіше це починається протистояння між юристами, адвокатами і адміністрацією військової частини. Ці труднощі починаються з того, що неналежним чином були оформлені БРки, тобто бойові розпорядження так звані, або військовослужбовці були відправлені на нульову лінію, а взагалі як такої БРки не було. І потім командування були такі випадки, коли певний офіцерський склад е- заперечує е- віддання наказу на виконання там певних бойових завдань. Е- і я би ці всі причини об'єднав в, е- в дві оціночні категорії. Перше, особиста безвідповідальність окремих офіцерів, не війська, не армії, окремих офіцерів. І друге, радянщина, яка ще в армії залишилась в питанні процедури, оформ-, належним чином оформлення документів. Тобто перевірки військові на відступ між буквами в журналі звітності звертають більшу увагу, ніж на своєчасність і якість оформлення бойових розпоряджень. На сьогоднішній день це таке, це просто констатація факту, на превеликий жаль. І внаслідок цього в сімей з'являються труднощі довести, що внаслідок бойового зіткнення відбулося або смерть одразу, або отримання поранень, які потім стали несумісними з життям і лікарям не вдалося врятувати, або отримання поранень, внаслідок яких військовослужбовець зазнав каліцтва, залишився, на щастя, живим, але з ампутованими, там, наприклад, кінцівками і фізичним станом таким, який не дозволяє е, продовжувати надалі виконання завдання, потребує соціальної опіки держави.
У соцмережах деякі військові пишуть, що за отримане поранення отримали сімдесят або ж сорок тисяч гривень допомоги від держави, хоча, наскільки я не помиляюсь, ця сума вона б мала бути на рівні сто тисяч гривень. Чому бувають такі прецеденти, що відсутність хоча б однієї довідки, вона може зменшити цю виплату, і чи можна якось цьому протидіяти?
Ми теж зустрічалися з такими певними ситуаціями, або коли цих виплат не призначали. Я хотів би звідси забрати слово «держава», бо держава – це, це занадто широко, це безвідповідальність самої військової частини, е, яка е, здійснює ці соціальні виплати, е, або зловживання окремих посадовців військової частини, які здійснюють ці виплати внаслідок поранення військовослужбовців. То це виключно відповідальність, і моя порада – залучати адвокатів, юристів і вимагати все-таки повної компенсації, яка гарантована державою і гроші на яку виділяються військовим частинам для того, щоб їх отримав військовослужбовець. Ці зловживання є, вони, я думав, що вони будуть ще більш масові, ніж є на сьогодні. Це таке моє оціночне судження. Цілком добра юридична практика для того, щоб ці виплати отримати. У нас були випадки, коли вже завершилось лікування, коли особи були навіть демобілізовані, ми там шляхом застосування певних правових процедур, звернень, скарг, підготовки по позовної заяви, повертали військовослужбовцю належним чином гарантовані державою виплати.
На...
І в кожному випадку в кінці справи є розуміння того, що це не залежало там від уряду, який не перерахував гарантовані виплати військовій частині. Це залежало від е, е, бездіяльності конкретної військової частини.
Нагадаю, сьогодні гостем «Маркера подій» є юрист Юрій Танасійчук. Спілкуємося про труднощі з отримання допомоги військовим та родинам загиблим. Слухати «Маркер подій» наживо слухачі радіо еф ем Галичина можуть щобудня о дев'ятій п'ятнадцять, а переглядати можете на нашому ютуб-каналі еф ем Галичина Аналітика. І не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал, канал, ставте нам лайки, пишіть обов'язково коментарі. І реагуйте на наші відео, на наші теми. Можливо, ми підбираємо їх не зовсім так, як ви хотіли. Тому пишіть, для нас це важливо. Отже, пане Юріє, якщо говорити про ці сімдесят-сорок тисяч, я зрозуміла, а якщо п'ятнадцять мільйонів, от за смерть військового теж працює така градація. Наприклад, якщо виплатять не п'ятнадцять, а вісім, бо, можливо, якихось документів не донесли, чи тут все чітко? Якщо п'ятнадцять пообіцяли, то держава виплатить п'ятнадцять.
Якщо, Якщо є рішення вже про, про виплату, е, знову ж таки, то воно буде виплачено в повному обсязі. Труднощі відбуваються на етапі доведення, е, ну, є суперечки на етапі доведення, що е, військовослужбовець загинув внаслідок е, виконання в, в бойового розпорядження, тобто перебування там в зоні бойових дій або інших активних діях по, по захисту е, і обороні суверенітету України. На цьому етапі фактично всі ключові розбіжності е, відбуваються.
Цікавить ще такий момент. Людям, які перебувають у процесі бронювання, вже можна не проходити В Л К. А можливо, якось довести працівникам Т Ц К на вулиці, коли тебе затримали, що ось зараз я проходжу цю процедуру бронювання, а триває вона орієнтовно місяць, якщо, наприклад, вперше отримує людина бронь.
З цим стикаються всі підприємства, які е, в належний спосіб подали працівників на бронювання і проходять е, власне процедури, ви правильно зазначили. З практики скажу, що майже нереально довести працівникам Т Ц К, що ти проходиш процедуру бронювання. Тобто, ну, найбільше ймовірно, що ця особа буде залучена е, в законний або протиправний спосіб в автомобілі і доставлена в територіальний центр комплектування або заклад охорони здоров'я.
А що тоді робити у такому випадку, куди звертатися, щоб вирішити цю проблему?
<clears throat> Звертатись, вимагати звертатись письмово ну, до керівника Т Ц К, чого найбільше не люблять і чинять всеможливий опір е, на місці представники Т Ц К, е, звертатись в правоохоронні органи негайно е, з відповідними заявами і з можливістю написати і зареєструвати ці заяви, і вийти з приміщення Т Ц К і користуватися своїм законним правом, не проходити військово-лікарську комісію, тобто не відмовлятись, а не проходити військово-лікарську комісію і клопотати в усний або письмовий спосіб будь-який про те, щоб повістка на проходження В Л К була вручена окремо і була е, е, після розгляду е, заяви про те, що особа проходить етап бронювання.
Щодо людей, які оновили дані в застосунку «Резерв Плюс» та ЦНАПі або ж мають довідку від Т Ц К, що далі? Якщо їх зупинили на вулиці працівники центру комплектування, вони можуть забрати людину на проходження В Л К чи ні? І чи це вже безпосередньо центр комплектування надсилає повістку, чи, можливо, навіть повідомлення людині на пошту, що от прийдіть у такий день для проходження лікарської комісії і будемо вирішувати, придатний чи непридатний, і що далі з вами робити?
Центр комплектування мав би надіслати цю повістку в визначений законом спосіб. На сьогодні в додаток «Резерв плюс» повістки не надсилаються на проходження В Л К, тобто це повідомлення може бути е, на адресу реєстрації е, або вручене через там керівників підприємств, або на вулиці, але шляхом вручення відповідної е, повістки. Про я наполягаю, і попереднє інтерв'ю засобам масової інформації давав на тому, що полювання на вулиці треба прикорочувати і виходити на електронний формат повістки. Суспільство дуже боїться електронний... Мені так дивно, суспільство боїться електронний формат повістки, але менше боїться всього того безчинства, яке зараз відбувається на вулиці. Ну, реальне полювання на вулиці є е, в більшій мірі протиправне. З однієї сторони, ми повернулися вчора вночі з лінії фронту. Людей критично бракує, піхоти критично бракує. Е, як, ну, якщо ми не втримуємо оборони, України нема. Людей треба. Але спосіб, е, який далі, надалі відбувається, і де заручниками є і е, люди, громадяни України призовного віку, і самі працівники Т Ц К, яким видають кількісні завдання, а не якісні, і спосіб, який відбувається, це жахливо. Щоб його зупинити, один з варіантів – це повний перехід на електронні повістки. Мені за ці коментарі дуже багато хейту прилетіло, але, ну, якби іншого... Я дивлюсь трошки далі, намагаюсь дивитись трохи далі, і для того, щоб збалансувати, внести загальний спокій державі, повернути до роботи мікро і середній бізнес, який зупинився, бо водії бояться виїжджати за межі населеного пункту, бояться Т Ц К, працівники бояться виходити на роботу, хтось вдома сидить рік часу, хтось вже останні два місяці, коли більш інтенсивні події з'явились і так далі. Це історії живі. Я думаю, кожен з нас якийсь такий випадок знає. Так от, а чому це відбувається? Внаслідок тих полювань, які стали відомими на вулиці. Так от, ці полювання треба завершувати. Я за варіант електронної повістки, коли нема е, кращого, гіршого, багатої дитини, бідної дитини, е, там е, підприємця спроможного чи найманого працівника, а є е, суха статистика, вік двадцять п'ять плюс, е, оновлені дані, повістка на В Л К і далі прийняття рішення. Тобто не людина-людина, а людина-система. Е, інакше ми доводимо ситуацію до ну, вона може мати дуже руйнаційні е, процеси для держави. Е, Після таких коментарів мені закидають, що в мене бронь є, тому я собі так легко про це говорю. Озвучую нашим слухачам, я юрист, який не має броні, який ходить е, по вулиці, е, особа сорокаоднорічного віку, яка підлягає мобілізації. За кордон не виїжджаю, телефонним правом відсу-, ну, відтермінувати мобілізацію не використовую. Тут на, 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 на все свій час я розумію, що нам також прийдеться, хочемо того чи не хочемо, встати в лави Сил оборони України або З С У, або Нацгвардія, Прикордонна служба, і цю оборону здійснювати. Це питання номер один. Бо ми підмінюємо ситуацію, ми як споживачі інформації підмінюємо ситуацію з Т Ц К і обговоренням цього всього ми підмінюємо головну мету. Україна героїчно тримає оборону кров'ю і життям багатьох хлопців і дівчат. Кров'ю і життям. І в нас зараз не стоїть питання там пришвидшуємо нашу перемогу. У нас стоїть питання вижити. І для того менше слів, більше дій. Донатами, особистою роботою, навиками, проходженням тактичної медицини, засобів, навиками користування засобами зв'язку, операторів дронів, інженерії, механіків автомобілів, всього, що потрібно силам оборони України. Інформація дуже звужена. Піхота, втрати піхоти, втрата артилерії, якби і все. А Сили оборони України – це дуже обширне поняття, яке потребує багатьох спеціальностей, багатьох. І рекрутинг, і здоровий підхід до того, та, може, не дадуть швидких результатів, бо ми цей час прогаяли. Ми в цілому, як суспільство, це не тільки політики, але ми як суспільство також.
Пане Юрію, будемо вже завершувати, маємо обмежений час.
Е, але, але це єдиний е, шанс, який зменшить конфлікти, і всі ці конфліктні ситуації, які ми обговорюємо сьогодні навіть, навіть по виплатах, навіть по смертях, воно тим чи іншим чином пов'язано е, з, з тим, що е, з громадянами України потрібно по-іншому е, вести комунікацію.
Повністю з вами згідна. Пане Юрію, дякуємо вам за розмову. Я нагадаю, гостером, гостем маркера події сьогодні був юрист Юрій Танасійчук. Мене звати Ольга Салабай. До зустрічі.